Отже, це карта на проходження. Всім привіт. Я продовжую її проходити. І я закінчив минулого разу на тому, що там десь на горі є, я так зрозумів, черговий данж, і, можливо, там може бути деяка шерсть, яку я шукаю. Але оскільки щоразу падати звідси мені набридло, тому я вирішив побудувати невеличкі сходи. Так, прямо вниз. Надіюсь, вам не заважає ця музика. І зараз я на хвилинку перевірю, чи вона не заважає, і повернусь. Здається, все нормально, але... Так, вже музика закінчилась, але це нічого страшного. Так, ось такі будуть в мене сходи. Я надіюсь, по них можна буде нормально спуститися, хоча тут трохи вже і темно, і це погано. І круто, я відкрив інвентар. Так, тепер, щоб пробратися туди, зараз я тільки перевірю. Easy. Так, це буде все нормально. Е, треба спробувати пробратися туди. Знову. Я з собою мало що взяв. Так. Шлях до відступу. Чорт. Мене просили не казати слово чорт. Добре, я не буду. Так, я думаю, коли я буду швидко дуже втікати звідси, мені допоможе оцей шлях. Так, і я вже казав, що тут я знайшов вугілля. І я його, здається, вже трохи добував. Ого, як багато вугілля. Але оскільки в мене немає взагалі нічого з собою, то воно мені знадобиться. У мене навіть немає з собою нормальних блоків. Чорт, ой, казали. Добре, що в мене хоч є кирка. Так, мабуть, я зроблю дуже зараз розумно. Кріпер. Ще один кріпер.
Так, я... Мені подобається он та скринька. Оу! Я взяв. Я ледь не помер. І я тікаю додому. Половина сердечка. Фух. Так, можна передихнути, відпочити і треба бистренько перекусити, бо я так зрозумів, що в мене життя не відновлюється. Тому що я голодний. І ще трошки. Дідько. Ще один кавунчик. Хух. Магнета! Нормально. Там я бачив ще одну скриньку. Ви пам'ятаєте, звідки я виліз? Ага, звідси. Тут так потемніло. Чорт. Ой, казали не казати. Чорт. Ем... Там є ще одна скринька, і мені здається, що там повинно бути щось е, важливе. Тому магнету я поставлю зараз ось тут, якщо я її залишу тут. Я її зможу забрати. Круто. Беру в руки меч і побігли. Краще зробити ось так. У мене є три факели. Це дуже багато. Три скелети там стоять. Освітлили. Так, здається... Оу, вони підірвали, гади. Ти мене побачив. Дідько. Я замочив твого друга. Не попав. Правильно стрибай в лаву. Так. Супер. Давай, скелетон. Так, ти щось мені не подобаєшся. Правильно, ти забрав у пекло свого друга. Круто, шара.
Нікого нема. Відерця мені знадобляться. Це, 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 е, запальничка. Це все лайно. Тортик. Полички. Не знаю, для чого вони мені. Заберемо все, що є. І також ці кріпери кляті зірвали скриньку з оцією магнетою. Вода! Не знаю, для чого вона мені, але я думаю, що нехай буде. І треба забрати. Так, два грибочки, вони дуже цінні, щось треба викинути. Я не знаю що, мабуть, оцю кирку. Ем, отак от. І назбирати оце все, щоб дурно не лежало. Так. Круто, тут два спаунера, тут шматок землі. У мене там, здається, тільки один, і тому він не завадить мені. От. Так, перлина ендерменська мені теж не потрібна, бо в один і вісім воно не робить зовсім. Не діє. Все, можна звалювати звідси. Непогано наживились. Так, отже, я, мабуть, це залишу тут. І повернуся з того місця, де у мене стоїть Victory Monument. Ну, ви знаєте. Туди, куди шерсть я складаю. Ок. Так, я замуровую це місце, щоб більше сюди не повертатись. Далі у мене є ще справи ось, ось там. І звідси я, здається, теж забрав свою шерсть. Так. Ем... Отже, я все-таки побіг до дідьку, тут ще одна діра вверх. Чорт. Ой. Отже, я побіг до Вікторії Монумента. Не знаю чому, але якогось біса я вирішив, що ця шерсть називається Магнета? Маджента? Отак от. Оба! Три. Три, це круто. І... Який великий гриб. Звідки він тут взявся?
І чому не випадають грибочки маленькі? Це дуже погано. Тому що минулого разу, коли я його посадив, у мене теж не ви... О, чотири штучки є. Так, в мене не випадало минулого разу. Я про... Е, коротше, втратив коричневі гриби. От тепер у мене їх є багато. От. Ось. І я зможу робити нормально грибний супчик. Нормально їсти зможу. Так, поки що їжа у мене є. Стається, із гарбуза робиться насіння. Я не буду витрачати весь гарбуз. Візьму з собою трошки їжі. Мабуть, відкладу гарбузи і... Е, що в мене з... Ага, їх немає. О, до речі, я записую відео зараз з підключенням в інтернет, і тому мій скін відображається. Можу зараз зацінити вам. Це Роланд Дескейн. Коротше, це такий персонаж з книжі, з книги Темна вежа. Можете зацінити, вам рекомендую. От так от. Тепер скрафтимо собі супчик. Круто. Муку треба відкласти. Зайві інструменти треба взяти з собою. Тобто не зайві, а, ну ви зрозуміли. Зайві треба відкласти. Отже, я йду за наступною шерстю.